Ukraińskie Słowo.
Як щотижня, щиро і сердечно вітаю в Українському слові. Наша програма реалізується завдяки дотації Міністра внутрішніх справ і адміністрації Республіки Польща в рамках проекту Союзу українців Підляшшя. При мікрофоні Людмила Лабович. Нашу передачу починаємо від сумної інформації з України. Сьогодні вночі російські терористи атакували Львів крилатими ракетами. Зруйновано два поверхи у двох під'їздах житлового будинку, є вбиті та поранені серед мирних людей. З початку війни в Україні польський кордон перетнули понад тринадцять мільйонів біженців. Проте майже одинадцять з половиною мільйона осіб вже повернулися до своєї країни. З Рівного на Підляшшя приїхала Юлія Панасюк з донькою. У Більську Підляському веде вона ансамбль «Думка», який діє при Союзі українців Підляшшя. З черги у Білостоці проводила заняття для дітей, у першу чергу українських біженців. У програмі побуваємо на заняттях дитячого ансамблю у рамках центру «Спільно» у Білостоці. А починаємо від пісні у виконанні цьогорічного учасника на Івана Накупала гурту «Гайдамаки». Фестиваль відбудеться п'ятнадцятого липня в урочищі Бахмати коло Дубич Церковних.
Не ламай, не пиляй, не рубай гілку, на якій сам сидиш. Не чекай, не мовчи, хто мовчить, дочекається такі біди. Не сміти і не плюй до ріки, за водою ще прийдеш не раз. Ти живеш і підеш, залиши за собою хоч якесь життя. Чорнобиль, форева, такого щастя більше нам не треба. Чорнобиль, форева, йди собі, пухом тобі земля. Ти подумай, вважай, не копай яму сам собі для людей. Бумеранг полетить і вернеться назад завжди. Не кажи, що ти такого не чув. Подивися під ноги, не видно землі вже від наших слідів. Подивися уважно на світ, не кажи, що ти так не хотів. Чорнобиль, форева, такого щастя більше нам не треба. Чорнобиль, форева, йди собі, пухом тобі земля. Чорнобиль, форева, такого щастя більше нам не Треба. Чорнобиль, форева, йди собі, пухом тобі земля. Гей-гей! Чорнобиль, форева, такого щастя більше нам не треба. Чорнобиль, форева, йди собі, пухом тобі земля. Чорнобиль, форева, такого щастя більше нам не треба. Чорнобиль, форева, йди собі, пухом тобі земля. Гей-гей!
Разом з кінцем навчального року закінчилися різні проєкти, спрямовані до українських біженців в рамках Центру «Спільно» у Білостоці. У програмі запрошуємо на останні заняття дитячого ансамблю, який вела Юлія Панасюк.
Кожну суботу у нас проходять заняття для дітей-біженців з України, для білорусів так само, і такий інтеграційний проект. І я тут в цьому проекті беру участь як керівник фольклорного ансамблю. І ми співаємо українські пісні. Українські пісні, такі як стародавні, фольклор. І вже цілий рік, від жовтня місяця, ми зимою колядували, колядки вчили, весною веснянки вчили, зараз ігри такі, хороводи різні з дітьми проводимо. І вони співають українською мовою, і дуже добре, що є і поляки навіть, і долучаються, і два хлопці в мене так гарно співають, дівчата білоруські співають, і українців так теж приходять діти. І ми зробили такий ансамблик і створили такий концерт на кінець року вже, бо сьогодні останнє заняття. І для батьків показуємо, що діти навчилися за цей рік. От. Підготували хороводи, пісні, Віршики. Ну, хто що зміг і хто на що спромігся, те ми навчили. Ну, діти з задоволенням граються в українські ігри, і хлопці, і дівчата, і поляки дуже захоплюються тим. І ми показали такий дуже гарний концерт, показали гарно. Діти виступили. Тут така інтегрована активність, інтегроване спілкування, тому були і на білоруській мові, і на українській мові, і на польській мові ми вчили теж пісеньки.
Весну, весну, весняночку, прийди до нас, паняночко, розбий хмари снігові, розбий мости крихові, розбий мости крикові, посій трави шовкові, посій трави шовкові, посій квіти запашні, да вода, да вода, да по каменю стихай йде.
Діти, які приїхали з сходу України, вони трошки так дивилися, для них це було дуже дивно, бо в них там менше збереглись традиції. У нас на Західній Україні діти нормально сприймають, бо в нас завжди є якийсь колектив фольклорний, діти це бачать, виступають, ходять, відвідують і на концертах бачать, якщо не приймають участі навіть в них. А цим дітям було трохи важко, але коли вони вже зрозуміли, війшли в цей ритм і зрозуміли, що тут пісні самі прості, що вони просто від серця, що воно просто сідають і просто співають. Їх це дуже захопило. І хочу сказати, що батькам дуже цікаво, що діти займаються, і батьки дякують, що зберігаємо ту традицію, якусь культуру, що діти співають українською мовою, саме українці. Бо в школах вже дехто почав забувати навіть українську мову, бо пишуть по-польськи, говорять по-польськи, стараються вчити, бо не всі вертаються додому, декому й нема куди вертатися. Тому вони раді, що вони відвідують гурток такий, і що вони можуть поспілкуватися зі своїми ментальними друзями, українцями. Батьки дуже задоволені. Концерт пройшов на ура, і батьки дуже були задоволені, дякували нам за те, що діти, і ми підготовили такий вінок з веснянок, от, і закликали весну. Ну, дівчата дуже, і хлопці гарно виступили, і такі емоції приємні, батьки плескали в долоні, і дехто навіть заплакав. Мама заплакала одна і каже: «Боже, я не думала, що я в Польщі буду чути, як співають українські пісні і діти, і щиро, і всі разом, і поляки навіть співають. Так приємно, що вони підхопили і допомагають». Був такий момент такого откровення. Це надихає далі працювати і розумієш, що Не дарма все-таки є цей гурток, не дарма ці діти сюди прийшли, і не дарма вони тут займаються, бо кожен з них щось почерпнув, вивчив нове, деякі слова з говірки нашої западенської, такої, підляської, поліської. Вони питали, а що це таке, що це значить, а ми такого не чули. Бо це фольклор, то не у всіх регіонах побутує, а то діти з різних регіонів України приїжджали. Вони влилися і в ігри грають народні, дуже захоплюються. От з Хмельницької області гра така «Дрихман». Майя Сайпель записала її, я від Майї перейняла і привезла сюди, і тут їх навчила, то вони від тієї гри не можуть розійтися, як ми в ту гру граємо. Налічує наш колективчик такий вже до п'ятнадцяти чоловік. От, не знаю, чи той проєкт продовжать. Хотілося, щоб продовжили, хотілося, щоб якісь костюми пошити, отаке, але будемо працювати, будемо бачити. Якщо вдасться, дай Бог, щоб вдалося, не вдасться, ну, будемо шукати інші шляхи, щоб тих дітей все одно збирати, бо їх є, є і по школах дуже українців багато. І вони хотіли би ходити, хотіли би щось відвідувати, щоб було українське. Бо в першу чергу зацікавлені батьки. І я говорила не з одною мамою, вони так, будемо приводити, якби було куди, то. Так що будемо працювати в тому напрямку.
Так проходили заняття для дітей-біженців у рамках центру «Спільно» в Білостоці. Поки попрощаємось, хочу нагадати, що вже в наступному тижні у суботу, п'ятнадцятого липня, в урочищі Бахмати коло Дубич Церковних відбудеться фестиваль Союзу українців Підляшшя на Івана Накупала. Виступлять гойраки з Більська, гайдамаки з Києва та лісова пісня з Рівного. З черги у днях двадцять першого — двадцять третього липня відбудеться фестиваль багатьох культур і народів у Черемсі. З України виступить гурт «Гуляйгород». Як супровідний захід фестивалю у днях двадцять четвертого — двадцять шостого липня пройдуть традиційні вже майстер-класи білого співу, які поведе Людмила Вострікова.
Ось і все в нашій програмі. Ukraińskie Słowo jest realizowane dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji Rzeczpospolitej Polskiej w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia. Я вже дякую за спільно проведений час. З вами була Людмила Лабович, авторка програми. Прощаємося ще одною піснею у виконанні учасника на Івана Накупала гурту «Гайдамаки». До зустрічі за тиждень.
Укроп – це маленький хлопчик, що носить короткий чубчик і мріє про мир у домі, а треба, то стане в окоп в обороні. Укроп – це школярка юна, окутана стягом жовто-блакитним, горять у неї очі, як плете маскувальну сітку до ночі. Укроп – це лагідна мати, що молиться до світання. Укроп – це суворий батько, що є патріотом рідного краю. Укроп – це бабуся старенька, що в'яже панчохи захиснику. Укроп – це дідо сивенький, збирає в яйці сальця часнику. Укроп – це ти, укроп – це я, Україна, укропів земля, укроп, сіяний по полю, бореться за свободу й волю. Укроп – це ти, укроп – це я, Україна, укропів земля, укроп, сіяний по полю, бореться за свободу й волю. Укроп – це кіборг залізний, укроп – це козак польовий. Тікай, враже сепар, допоки не пізно, ховайся, москалю, допоки живий. Укроп голови не схилить, і навіть вистоїть смерч. Укропа градом накриє, а він все одно підніме свій меч. Укроп – це ти, укроп – це я, Україна, укропів земля, укроп, сіяний по полю, бореться за свободу й волю. Укроп – це ти, укроп – це я, Україна, укропів земля, укроп, сіяний по полю, бореться за свободу й волю. Укроп то народ єдиний, укроп то народ міцний, укроп ніколи не згине, укроп вічно живий. Укроп то народ єдиний, укроп то народ міцний, укроп ніколи не згине, укроп вічно живий. Укроп це ти, укроп це я, Україна, укропів земля, укроп, сіяний по полю, бореться за свободу й волю. Укроп це ти, укроп це я, Україна, укропів земля, укроп, сіяний по полю, бореться за свободу й волю.
Слухали ви передачу українською мовою «Українське слово».